А де Роден?
Я не знаю. Він казав, що буде вдома. Ми приходимо, його нема. Оксана, скільки можна до нього ходити? Він чесно не вдома. Пішли шукати.
Пішли шукати.
Музей Родена розташований на вулиці Рю де Варен в палаці Бірона, побудований в 1732 році для фінансиста Абрагама де Мора. З 1904-го в будівлі проживали різні художники, у тому числі Огюст Роден. Завдяки цьому палац було збережено і прийнято рішення зберігати в ньому роботи Родена. У музеї зібрано більше 6600 скульптур. А ви знаєте, що скульптура «Поцілунок» спочатку носила назву «Франческа да Ріміні»? Зображена на ній італійська дама 13 століття, чиє ім'я прозвучало в божественній комедії Данте. Перейменували скульптуру критики. Буржуа дю Кале. Історія про столітню війну часів Жанни д'Арк. Шість виснажених жителів міста Кале, що постають перед королем-завойовником з ключами міських воріт. Мені ближче для розуміння подвигу все ж таки Жанна д'Арк. Окрім численних робіт самого Родена, в музеї зберігається його особиста колекція живопису, у тому числі роботи Вінсента ван Гога. До речі, Роден вважав руки головною частиною людського тіла. Він казав, що руки – це початок всього. Молитвою почалося, молитвою і закінчилося. 37 років роботи над декоративним порталом «Ворота пекла». А ви знаєте, що мислитель був первісно створений для розташування на воротах пекла, а окремим твором мислитель став пізніше. Роден особисто не працював з бронзою. Стихією майстра були глина і гіпс. Лише помічники скульптора переводили в бронзу його численні моделі. Пізня творчість Родена характеризується зміною манери моделювання. Його твори набувають ескізності і незакінченості, наче болісне народження ідеальної форми з аморфної матерії.